Дидактична гра «Що для кого?» Професії дорослих. Кожен знає своє діло. Літака веде пілот, робітник йде на завод, школярів учитель вчить, космонавт в ракеті мчить. Кожен знає своє діло, робить чесно його і вміло. Малята, пропоную вам пограти в гру «Що для кого?». Завдання гри. Подивіться на картинку, назвіть знаряддя праці і професію дорослого. Вогнегасник, шланг, рукавички, костюм, каска. Пожежний. Інструменти, перчатки, жилетка, навушники, вантажівка, бетонозмішувач. Будівельник. Ключ, станок, молоток, колеса, каністра. Механік. Слухавка, шприць, маска, термометр, ліки. Лікар. Сковорідка, колпак, прихватка, плита. Кухар. Книги, дошка, ручка, глобус. Вчитель. Наручники, бронежилет, рація, зброя. Поліцейський. Відро, швабра, губка. Прибиральник. Машинка для шиття, нитки, голки, ножиці. Швець. Молодці, малята!